Народ, всіх вітаю. Я поки що ще на Буковелі, зібрав уже шмотки. Тут у мене безпорядок, там у мене ноут, уже потроху працюю, неважливо. Зараз буду їхати у Львів, там у мене є справи, потім Київ, потім Селуха і так далі і тому подібне. Коротше, життя прикольне. Вот. У цьому відео ми з вами обговоримо кілька цікавих тем, і воно буде поділено на дві частини. У першій частині ми будемо розглядати більш такі філософські моменти, вот, як правильно рухатися, ну, як відносно правильно, як я рухався, розповім вам. Вот, що робити, як реагувати на ситуації, на критику і так далі і тому подібне. У другій частині ми розглянемо з вами крипторинок. Отака ситуація, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, там колокольчики, підписки, комент. Вот. І як завжди на протязі випуску ми розіграємо косарь гривень за максимально прості умови. Дивіться, у першій частині відео, яка пов'язана там з, не, я б не сказав, філософією і так далі і тому подібне, я б хотів розглянути кілька моментів із свого життя, свого досвіду. І думаю, кожен із вас, хто, скажімо так, рухається, хоче чого добитися, чогось або щось отримати, вам це буде максимально цікаво, тому що у свій час, коли мені це треба було, я знаходив і таких людей, яких я міг послухати і щось забрати для себе. І їх було максимально мало, тому, думаю, воно для вас буде якось корисно. Дивіться, з одного боку, хотів обговорити таку тему, як, в принципі, не то, що заробітки, а просто, типа, є от кілька типів людей, є люди, як я. Я десь в 13-14 років поняв, що працювати там в теплицях важко я не збираюся, тому що там нема ні перспективи, ні автоматизувати не можна, і то, в принципі, не бізнес, а важка робота. То ніякий не бізнес, то взагалі нічого просто. Ти працюєш важко і продаєш там на ринку овочі і заробляєш, ну, небагато. Ну, мені не хватало, у мене не було взагалі грошей ніколи. В принципі, з цього. Я сам якось там мутився, крутився туди-сюди, неважливо. От я поняв, дізнався про YouTube, почав щось робити, от, почалася критика і особо, скажімо так, ну, як коли тобі 14-15 років, ти на це відносно реагуєш. <clears throat> Вот. Але я собі робив, нічого ні хрена не виходило. Вот. І з часом щось там стрільнуло, гроші якісь пішли, туди-сюди, критика, в принципі, продовжувалась, там хтось посміявся, але я розумів те, що, типа, прийде час, я свого все одно, типа, доб'юся, я буду там їздити, наприклад, на Буковелі, на який я ніколи не їздив, тому що, ну, ніхто мене не возив і, в принципі, грошей не було.
Вот, я буду сам жити там у 18-20 років, у мене будуть останні айфони, це все я хотів, бо це все я так візуалізував, і це зараз все у мене є. Вот. Це такий от моментик, тому якщо ви там щось хочете зробити, от більшість людей, вони от як, я, ну, не хочу нічого робити, тому що з них там посміються, їм щось не так скажуть, вони думають, що вони в тіні будуть сидіти, так тихенько-тихенько, і раз в один день у них все вийде. На жаль, народ, світ так не працює. Ти маєш рухатися, ціплятися за все, нехай хтось посміється. Ну, Ілона Маска знає весь світ, тому він і багатий відносно. Вот. Така ситуація. Тому сидіти в тіні і щось зробити не вийде. Треба, ну, щоб про тебе всі знали. Вот. І не треба боятися помилок, тому що без помилок немає досвіду, без досвіду немає результату. Вот. Без досвіду, точніше, немає правильних знань, які приносять бажаний результат. Отака от ситуація. Це була перша тема із нашої, скажімо так, першої частини відео. Друга тема, яку я хотів розглянути з вами у цьому відео у першій частині, це виховання і економіка. Дивіться, все життя, ну, от нас було, у нас типу, там четверо в сімействі, і ми всі важко працювали, і все життя у нас була така філософія, що треба економити, треба гроші складати туди-сюди дітям. І то, в принципі, батьки правильно робили, тому що, ну, вони теж самі важко якось, як і працювали, так і працюють. І самий прикол в тому, що нікому нічого не прийшлося давати, нікому нічим не прийшлося допомагати, тому що кожен із нас <laughs> всього сам добивається. І я, і мій брат, і сестри там рухаємося. От, кожен кожному старається якось допомогти тим чи іншим. Вот. І який був сенс у всьому собі відказувати, я, звісно, поняття не маю. Вот. Але якщо кожен із нас відносно рухається своєю відносно правильною дорогою, все у цьому світі відносно, то, можливо, воно виховання було не таке і правильне, і не зря мене пиздили лопатою. <laughs> Хоча воно таке, але суть відео не в тому, було таке от невеличке включення для вас, тому переходимо далі. І вот, у нас там така філософія, що ти маєш якийсь старт дітям дати і так далі, і тому подібне, і все буде і от так от, і все життя ти маєш економити, щоб потім що от щось там нам дітям віддати, всьому собі відказувати. От, і мені ця філософія ніколи не подобалась, тобто тоді я не розумів, ну, я знав, для чого то робиться, але все рівно то, що у наших краях збирають якоби дітям, то страшні копійки, я в тиждень більше трачу, ніж хтось їм може дати там на старт, а то ніякий не старт, то взагалі ніщо. Вот. Але Тож зараз так у мене, тоді так не було. Вот, я ніколи це не хотів, тому я сам старався якось робити, мені це не подобалось. Я знав, що грошей можна заробити безкінечну кількість і треба їх заробляти. Вот. Все життя мені казали там батьки, що типу, тебе ніхрена ніколи нічого не буде, тому що ти можеш потратити все, просто все, що тобі тече, ти можеш потратити. Вот. Але у мене така філософія, народ, що насправді потратити можна небагато. Зекономити можна тільки те, що ти заробив, а заробити можна безкінечну кількість грошей. Безкінечну, просто безкінечну. Тому, коли ти фокусуєшся на економії грошей, на тому, щоб собі в чомусь відказувати, ти себе ограничуєш, якщо це можна так сказати, ти відмовляєш собі, і якось світ то відчуває і просто не дає тобі більше. Коли ти заробляєш, щось відкладаєш, щось у тебе вже в капіталі, і ти тратиш на себе, ти купуєш дорогі речі, це тебе якось відносно мотивує, і ти йдеш далі. От я приїхав на Буковель, це мені все обійшлося в 170 тисяч гривень, плюс-мінус за 5 днів там з бордом, з їжею я багато тратив і трачу, в принципі. Вот. І я не жалію, тому що я заробляю більше, там, ну, набагато більше в день, ніж я потратив за 5 днів. І це нереально крута мотивація, ну, типа, заробляти набагато більше, створювати темки, бізнеси, розвивати. От ти приходиш після такого, от, я б не сказав відпочинку, тому що я катався, активний вид спорту, мені хріново, <laughs> мене все болить. Вот. Вечором працював, але нехай буде це відпочинок, це емоції. Вот. І світ це бачить, і ти вдячний Богу за те, що він дав тобі таку можливість, і він тобі дає ще більше. Ще кожна темка залітає, гроші поступають, ти заробляєш. І все чітко. Тому ні в якому разі не відмовляйте собі у тому, що ви хочете. Краще знайдіть спосіб, як заробити на то, що ви хочете, а не відмовляйте собі в тому, що ви хочете. Отака от міні-філософія. А зараз, в принципі, трохи пройдемося по ринку, подивимося, що у нас відбувається на крипті. А зараз нічого цікавого не відбувається, але просто я вам обіцяв. От у середу вийшла перша частина з Буковелю, зараз субота вийде це відео, і на слідуючу середу вийде друга частина з Буковелю, де я вже катався, де я вам покажу. А зараз до крипторинку. Ну, а перед тим, як я почну розказувати вам про крипту, обов'язково перейдіть в Телеграм по ссылці в описі КРИПТОБАКСИ. Це моя телега, де я вигружаю такі от новини, свої думки, свої ситуації по життю. У цей канал це лайфстайл, зв'язаний з криптовалютою. Думаю, вам буде максимально цікаво. Також у нас є телеграм з темками, Бешкетник. Тут ми у закритих спільнотах форсимо різні темки, на яких можна Заробляти величезні гроші. Там можна в місяць вийти на тисячу-2 тисячі доларів доходу спокійно, майже на пасиві. Тому теж підписуйтеся, в принципі, всі ссылки є у описі. Дивіться, якщо дивитися чисто по графіку, по якому я рідко дивлюся, то у нас часова тенденція, в принципі, малюється от звуження в цьому районі. Тобто відбиття від нижніх уровнів у нас все вище і вище. І тут у нас, якщо вам скажуть, що це типа якийсь клин або трикутник, і воно кудись піде точно, це повна херня. У цьому випадку дуже часто буває, що пробиває або вверх, або вниз. Тому зараз, от бачите, це звуження кінечне, тут уже буде видно, але мені здається, що скоріше за все, от коли це відео вийде, воно вже проб'є. Мені здається, що скоріше за все, враховуючи новини, враховуючи ситуацію на ринку, в принципі, що воно вже дуже довгий час сидить у цій корекції. Вот. Скоріше за все буде пробивати вверх, але щоб сильно пробило вверх, треба, щоб був якийсь нисходящий сквіз. Після чого, я думаю, вже буде якесь восходяще движення, в принципі, серйозне до 18 тисяч, 18 тисяч 500 по бітку. Це моя така думка, якщо дивитися по біткоїну, але оскільки у нас є ще ефіріум, який не завжди рухається за біткоїном, який малює отакі от картинки на часовому таймфреймі, по ефіріуму можна сказати слідуюче. По факту, я казав, що воно до 26 грудня має пробити і дійти до 1350. От як у мене позиція тут стоїть. От якщо ви правильно дивилися минуле, ну, грубо говоря, аналітичне відео. Вот, тому сьогодні, яке грудня? 24, у нас є ще 2 дня для того, щоб моя, скажімо так, позиція відпрацювала. Якщо вона не відпрацює і все піде вниз, то мене просто-напросто знесе по ефіру вот десь в районі 1080 доларів. Ось така у нас ситуація. Якщо брати чисто по графіку, поверхнево, але оскільки ми знаємо, що зараз ринок старається перевести у фазу пофігізму, щоб люди почали про це забувати, щоб їм переставало це буде цікаво, щоб деякі люди зливали свої позиції в мінус, після чого у нас буде розворот. Тому що, як ми знаємо, скоро <clears throat> халвінг бітка. І перед тим, як цей халвінг станеться і піде ну, серйозний памп, треба заставити людей зайти у фазу похуїзму, щоб вони просто забили хер на крипту і нічого, ніяких активностей у цьому, в принципі, не приймали. Після чого ринок розвернеться, піде в міні-булран, потім буде сильна корекція вниз, і потім буде вже повноцінний булран перед халвінгом і після халвінга. Після чого ми, звісно ж, будемо продавати на хаях від 120 тисяч доларів по бітку до 150. Думаю, 15% на 150-170 я собі залишу, якщо все-таки буде якийсь сквіз вверх. Така от ситуація по крипторинку, це чисто моя думка, але яку б я дав пораду, якщо б мене питали наразі, хоча я не любитель давати поради, я б зараз докупляв, що я в принципі і роблю. Вот. Я запасся бітком, ефіром, <clears throat> атомом і іншими фундаментальними, скажімо так, токенами.
І монетами. Після чого я стараюся трендовими монетами закупатися, пов'язаними з Web 3.0. Про це все у мене є інформація в закритих проектах і буду вигружати для вас у КРИПТОБАКСИ, якщо вам це буде інтересно, якщо відео це буде набирати перегляди. Тому поки на цьому все. Бажаю всім гарного дня чи вечора, чи що у вас. Ну, як завжди, удачі, успіху і прибутку.